Сьогодні ми знову звернемо увагу на консоль Nintendo WiiU, точніше на її геймпад. Чи знали ви те, що завдяки вбудованому в геймпад інфрачервоному порту можна керувати телевізором? І не тільки. Заходимо в налаштування пульт Т В. Вибираємо виробника техніки. В моєму випадку це Samsung. Проходимо коротку перевірку, чи вірно підібраний канал. На самому геймпаді натискаємо спеціальну клавішу Т В. Користуватися можна як кнопками, так і сенсором. Саму консоль при цьому вмикати не обов'язково. Отже, коли ви в наступний раз загубите десь за ліжком свій пульт, використовуйте геймпад від Nintendo WiiU.